Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні розпочинаємо посадку фундука, щепленого на медвежий горіх на ось цій ділянці. В першу чергу необхідно підготовити посадкові ями. Посадкову яму ми готуємо 40 на 40 на 40. Завершив підготовку посадочної ями. Дивіться, коротенько про схему посадки. Міжряддя у нас 4,5 метри, у ряду 4 метри, але у шахматному порядку. Коротенько про земельну ділянку. Дивіться, <clears throat> самий ґрунт тут дуже важкий, місцями присутня, ось бачите, ось така жовта глина. Це є дуже важкий ґрунт, але як бачите, ведмежий горіх росте. 3 роки тому назад, якщо не помиляюсь, коли я отримав дану ділянку, хотів висадити фундук, щеплений на медвежий горіх. Тут в районі треба 200 саджанців. Саджанці тоді коштували 500 або 400 гривень. Одним словом, щоб посадити дану ділянку, необхідно було в районі 100 тисяч гривень. На даний момент тоді коштів не було, вирішив піти іншим шляхом, а саме виростити саджанці і безпосередньо привити і висадити власними саджанцями. Тоді багато хто радив спочатку висадити ведмежий горіх на постійне місце, 2 роки його доростити і пізніше вже на ньому привити фундук. В принципі, я так і зробив. Ось бачите результат. Саджанці вже готові до прививки. Але також додатково ще зробив запасний варіант, висіяв горіхи і практикував зимове щеплення. Як на мене, зимове щеплення набагато краще, має свої переваги, але також має свої недоліки. Запасний варіант будемо вже втілювати сьогодні в життя, реалізовувати, висаджувати саджанці. А от основний варіант, як посадка ведмежого на 2 роки, плюс його в подальшому прививка. Цього року будемо у травні практикувати. В кінці сезону побачимо, який варіант був кращий. Так що на даній ділянці застосуємо два варіанти: початковий і запасний. І тоді вже побачимо кінець сезону, який результат буде кращий, який з варіантів краще застосовувати. Друзі, починаємо посадку фундука, щепленого на медвежий горіх. Дивіться, при посадці даємо 50 грам агромастера, один брикетик від мишей. Дай Боже. І 5 грам регенту від ґрунтових шкідників.
Саджанець садимо так, щоб коренева шийка була на 3-4 см нижче рівня землі. Добре утрамбовуємо і зверху ще досипаємо глиною. Ось так, залишається лише полити і підв'язати. Дивіться, ось це є рівень, при якому ми саджанці викопуємо. Зараз садимо так, щоб оцей рівень був нижче землі хоча б на 5 см. Ось так. Беремо саджанець, даємо для гризунів, для щурей і мишей один брикетик, добриво Агромастер 50 грам і 5 грам регент, це і від ґрунтових шкідників. Даємо від щурів 50 грам агромастера 5-6 місяців і регент від ґрунтових шкідників.
Ось так, друзі, завершили посадку. Так, якщо рахувати з цієї сторони, перший ряд у нас пішли переважно різні сорта. Ті сорта, які втратили етикетку, не могли ідентифікувати, плюс каталонський, одним словом, всі різні. Цей ряд у нас суто барселонський, цей ряд суто каталонський, середній оцей ряд зверху йде Ямхіл, Косфорд, Кампоніка і нижче половини там хали і всякі різні запилювачі. Ось цей ряд у нас барселонський і крайній каталонський. Ми висаджували з тих саджанців, що були, саджанці для того, щоб не дорощувати ще рік часу. Ось так вирішили посадити. Нам за цей рік основне вигнати одного провідника вище метра. Якщо це зробимо, буде у нас шикарно. Ось дивіться, є такі саджанці, які вже будемо формувати, а більшу частину будемо обрізати на зворотній ріст. Ось такі саджанці є. Ось такі хороші є декілька штук. Дивіться, на рахунок поливу, скоріше всього будемо виливати сьогодні ось такі два ведра. Це друге повністю ведро. Як бачите, вода вже практично дуже помалу просідає. Тепер приступаємо до обрізки. Дивіться, ось ця мірна палка. Якщо саджанець нижче 60 см, ми будемо обрізати на зворотній ріст. Будемо вибирати 3-4 хороші бруньки, вищі бруньки на пів сантиметра зрізаємо. І нам з цього саджанця за рік часу необхідно буде вигнати один провідник вищий, ніж 60 см. Так само наступний саджанець нижчий 60 см. Видаляємо все, що лишнє, залишаємо 2-3 хороші бруньки і обрізаємо на зворотній ріст.
Можна залишити ось таку вилку, на тій <clears throat> маленькій гілоці є дві бруньки, на цій три. Пізніше в подальшому можна буде літніми операціями зробити прищипку і вигнати один провідник. Це є перший варіант. У нас є прирости більше ніж 60 см. В такому випадку ми видаляємо, залишаємо лише один провідник. Дивіться, якщо б ось ця вилка була у нас на висоті більше ніж 60 см, можна було залишити і зразу на перший скелетний ярус гілок. Оскільки в нас є нижче, ми хочемо, щоб у нас саджанці були всі рівномірні, одинакові. Залишаємо один провідник. Все, що нижче 60 см, бруньки зачищаємо. Вище 60 см залишаємо 4-5 хороших бруньок і робимо обрізку. З тих гілок ми маємо отримати перший скелетний ярус гілок. Наступний саджанець так само. Ось ця вилка є нижче, ніж 60 см. Одну гілку видаляємо. Все, що нижче 60 см, зачищаємо. Зверху залишаємо 3-4 бруньки. Пізніше необхідно буде ще зробити підв'язку через тиждень часу, бо зараз ще земля волога і необхідно, щоб саджанець трохи просів. І, в принципі, все. Так само наступний саджанець. Видаляємо одну гілку, все, що нижче 60 см, зачищаємо. Зверху залишаємо 4-5 хороших бруньок і обрізаємо. Тепер дивіться, розглянемо обрізку. Зробимо ось таку вилку на зовнішні бруньки. І це все, що знизу, візьмемо, видалимо. Пізніше в подальшому їх необхідно буде чуть вирівняти. І перший скелетний ярус гілок у нас є. Якщо <clears throat> не будуть рівномірні прирости, пізніше можна буде видалити одну гілку і повторно сформувати. Так, ще один саджанець і вже з готовим першим ярусом скелетних гілок. Залишаємо на зовнішні бруньки, видаляємо, всі гілки також видаляємо. Ось <clears throat> на такому саджанці у нас є вже перший скелетний ярус. Необхідно нам отримати 4 гілки в різні положення. І у нас буде вже готовий закладений другий ярус скелетних гілок. На даному саджанці також вже є присутній перший ярус скелетних гілок. Так само формуємо вже, залишаємо, видаляємо на зовнішню бруньку. Так.
Ось з цих бруньок нам необхідно буде отримати дві гілки, якщо ні, ось цих двох. Ось так, друзі, обрізаємо. Нам цього року основне, щоб саджанець вкорінився. Ті саджанці, які нижче 60 см, основне, щоб не дали хоча б один провідник вищий, ніж 60-80 см. А ось такі саджанці бажано, щоб дали по 2, по 4 скелетні гілки другого порядку. Кінець сезону, більш детальніше, якщо буде все добре, познімлю і покажу, який буде результат. Нарешті ми завершили посадку садочка фундука, щепленого на медвежий горіх. Сьогодні завершуємо обрізку, а також завершуємо забиття коликів для підв'язки. На даній ділянці вдалося висадити 200 саджанців, 6 рядів по 33, по 34 саджанці. Саджанці в основному в нижчих 60 см в районі 100 штук і в районі 100 штук вище ніж 60 см. Перший садочок є. Кінець сезону, якщо буде все добре, все буде нормально. Плануємо закласти ще інші ділянки, але вже суто італійці і американці. Через тиждень-два буду проводити підв'язку саджанців. Добре пролили, чекаємо, хай трохи саджанці просядуть, і тоді вже будемо, залишиться лише підв'язка і садок буде готовий до вегетації. Ось так, друзі, мрія 2 роки тому назад було посадити садочок. Пройшло 2 роки і ось бачите, садок власними саджанцями готовий до вегетації. Кому цікаво, як буде рости і розвиватися даний садок, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок садка, щепленого на медвежий, як він себе буде поводити. А там далі час покаже. Дякую всім за увагу, до зустрічі.